Вітаю вас! Сьогодні у нас 2 квітня, і ви просите подивитись мене про Сибір і оцей енергетичний, не енергетичний, а магматичний плюм. Я колись питала, рік тому, може два, ви просили. Чесно, не пам'ятаю, що показувала, але єдине пам'ятаю, що показувала там все дуже-дуже погано. Зараз ви просите подивитись, бо дуже багато інформації стосовно цього питання. Що ви ще мені написали? Що раніше казали, що воно може статися там 10, 15, 20 років. А зараз вчені кажуть, що воно може статися в будь-яку мить, в будь-який момент. А чому? Тому що ця зима в Сибірі, там, де повинно бути мінус 30, мінус 40, було мінус 1, 0. Значно потеплішало. Це свідчить тому, що оця магма розкалена, вона наближається до поверхні землі. І потім вона як рване і буде трындець всім. Ну, в першу чергу Росії, звісно, ну і решта світу теж під загрозою. А що Росія? А Росії плювать на це. Вона воює з Україною, дрони, шахеди, балістика ось прямо зараз по Кривому Рогу. Яка Сибір, який плюм? Хоча вчені кажуть, що можна це зупинити, попередити. Є зараз технології, яких раніше не було. Можна там ось якось пробурити і потроху випускати цю магму назовні, знизити тиск. Ну, я в цьому не розбираюсь, а це я розказую так по-простому. Можна щось робити, але ніхто нічого не робить. Єдине, що цікавить Росію, оцю огромну махіну, така велика територія. Займайтеся своєю територією. Займайтеся, що ви сюди лізете? Ні, вони сюди пруться. Пруться і пруться. І не збираються зупинятись. Давайте питати. Я, правда, не знаю, як спитати. Ну, давайте ось загалом подивимося. Розклад буде коротенький. Я все одно від того, що я зроблю зараз, нічого не зміниться. Хоча будемо знати. Давайте оцей магматичний плюм, який під Сибір'ю, лізе назовні. Покажіть, будь ласка, що чекає світ, що чекає світ і як швидко воно може статися. Що чекає світ і як швидко воно може статися. Магматичний плюм, оця порохова бочка під Сибір'ю. Ну, що статися? Сонце, бабах. Що може статися? Мах.
І таємниця. Ну, прекрасно. Просто приховують, сильний бабах, дуже сильно це все приховують. Це все приховується. Жриця. Плани, бажання Росії, земля, боротьба. Да, Росії що? Росії треба тільки що? Перемоги, війни і все таке інше. Те, що я й сказала, те й показую. Так, ладно, нас цікавить оцей магматичний плюм під Сибір'ю. Я зрозуміла, що буде бабах, це приховують. Як швидко це може статися? Ось, зараз 25 рік. Як швидко це може статися? Як швидко це може статися? Двійка мечів. Ніхто не може сказати, як швидко воно може статися. Ніхто. Тупік, закриті очі, невідомо. Як швидко. Паж Пентаклі. Як швидко це може статися? Рицарь мечів. Хоча воно там дуже агресивніше стало, ніж було. Стало агресивніше, ніж було. Земля. Як швидко воно може статися, оцей магматичний плюм під Сибір'ю. Як швидко. Карта швидкості. А спровокувала цю швидкість королева мечів. Це війна. Війни, війна, зброя і таке все інше. Все, що пов'язано з війною. Провокатором всьому це війна. Ось так. Це карта швидкості. Війна провокує ще швидше, і ще швидше, і ще швидше. Ну, треба ядерку кинути, правильно? Треба запустити ядерку, кинути, щоб потім цей плюм точно бабахнув на слідуючий день. Або в той же час. Россияне, куда вы смотрите? О чем вы думаете? Что у вас взагалі, что у вас вообще за мозги? И есть ли они вообще у вас? Помешанные на Україні. Просто помешанные. Хоча проблема, у вас така проблема, яка може знищити вас в першу чергу та решту світу. Що я вам можу сказати? Провокатором всьому цьому наближенню, давайте так, воно там є, воно нікуди не дінеться. Поки воно не вийде, воно нікуди не дінеться, воно там не розсосеться, воно там не розтвориться, його неможливо зсередини прибрати, воно тільки повинно вийти назовні, щоб знизити цей тиск. Ну, навіть я це розумію. А війна, вона пришвидшує цей процес.
Так, давайте за Україну спитаю. Я за них питати все одно не хочу. Давайте, що чекає Україну? Що чекає територію України з цією проблемою, про яку зараз я питаю? Сибір, магматичний плюм під землею, ця магма лізе назовню. Назовні лізе. Що чекає Україну? Удар в серце болісно Україні. Україні буде боляче. Україні буде боляче. 10 мечів. Важка ноша. Це торкнеться і України теж, на жаль. Це торкнеться всього світу. Карта світу. Взагалі, що буде, якщо цей бабах станеться в Сибірі? Що чекає планету Земля? Що чекає планету Земля, якщо цей бабах в Сибірі, ця магма вилізе назовні? Що чекає планету Земля? Ось загалом, які проблеми, що чекає? Так, вода, колісниця. Вода, колісниця, вода і колісниця. Це затоплення. Волна якась піде. Піде якась волна. Цунамі якась. Піде волна. Ось вода і колісниця. Вода накриє міста, накриє острова. Ну, ось так. Ілюзія. Ілюзія вообще життя. Ілюзія життя і 10 мечів. Ну, ох і розклад, боже. Ілюзія життя, ілюзія задоволення, ілюзія. Це ще карта, знаєте, коли є що, коли є якісь ресурси, там, наприклад, харчі. Всьому настане ілюзія. Ілюзія життя. Продовольства відразу, харчів нема. І я думаю, знаєте, що тут така карта, ми як в вакуумі, щось може бути з повітрям. Важко дихати, щось таке йде. Розпач, біль, смерть. Розпач, біль, смерть. Удари в серце, страх. Торкнеться всіх, і навіть Україну. Ну, так показує. Щось будуть з цим робити? Чи зможуть завадити цьому виверженню цього плюма в Сибірі? Чи зможуть цьому завадити? Чи зможуть цьому завадити? Чи щось робиться зараз? 9 жезлів. Важко. В очікуванні. В очікуванні вищого суду. Важко. Знаєте, що я вам скажу? Воно пришвидшилось, воно пришвидшилось.
Накопичення. О, знаєте, що зараз відбувається? Хто знає, що воно ось-ось може статися? Я не знаю коли. Не знаю. Ну, карти швидкості є. Той накопичує запаси. Накопичує, бачите, накопичує, накопичує запаси. Харчі, вода, їда. Накопичує запаси і, можливо, там. О, відлюдник. Накопичує запаси і риє собі якісь там підземні укриття чи бункери. Ну, ось так. Ну, це стосується багатих. Ми з вами точно не будемо бункери рити. Це стосується багатіїв, ті, хто знають. Накопичують, накопичують і риють, риють. Прекрасне майбутнє. Ось такі справи. А ще ви там писали мені, знаєте, що стосовно того, що в багатьох містах, в багатьох країнах вода відійшла від берегів на 10, на 15, на 20 метрів. Моря, океани відійшли від берегів і не повертаються. Ось так ви написали. Що це значить? Що це значить? Відійшла вода від берегів, океани, моря і не повертаються. Що це значить? Допомога. Що це значить? Люди? Допомога, люди, світу. Що це значить? Звісно, важко, страх. В цьому присутній страх. Доля, баланс, дурень, смерть. Вода несе смерть. Вода несе смерть. Неочікувана вода принесе смерть. Дивіться, дурень, смерть і туз кубків вода. Неочікувана смерть прийде від води. Ну, як вода може принести смерть? Цунамі. Я тільки це знаю. Я тільки це знаю. Ось так. Просто позитивніший, позитивніший розклад. На жаль, але ось що маємо, то маємо. Ви попросили, я розклад зробила. Ну, ось так.